Христос відповів один раз садукеям дуже просту відповідь. І колись мені повторяв цю відповідь дід мій завжди на проповідях. Заблуждаєтесь, бо не знаєте Писання. Тобто всі наші проблеми від того, що ми дуже поверхнево знаємо Біблію. І в Біблії написано, що людина посіє, те і пожне. І от людина приходить до Бога. Вона крала, гуляла, блудила. І стоїть питання, а вона пожне те, що вона робила в тому житті, чи Бог простив, і все згладилось, нічого немає, і так далі, і тому подібне. То питання, що ти сієш і що ти пожнеш, це чуть-чуть інше питання. Це питання глибше. Це питання про принципи. Це не так питання, як про діла, як про принципи. Тобто, якими принципами ти живеш, такими принципами, або якими принципами ти живеш, ти чиниш з іншими людьми, якими принципами ти працюєш, служиш, такими принципами тобі буде відміряно в цьому житті. Тобто це говориться, і різниці немає. Ти прощений, непрощений, спасений, ти не спасений, ролі не грає.
Що закон сіяння жатви працює 100%.
Абсолютно. Він не грає ролі, ти спасений чи ти не спасений. Прощаються гріхи, а не принципи. Наприклад, якщо я згрішив, я покаявся, Бог мені простив. Але я живу по принципу, наприклад, у мене є один принцип. Наприклад, коли до мене приходять робітники і просять, наприклад, і щось мене вдома роблять. Наприклад, я наймаю робітників для того, щоб вони поклеїли в мене обої. У мене є дуже простий принцип. Я питаю, скільки ви берете за роботу? Вони говорять, наприклад, 500, там, 100 гривень квадратний метр беремо. Я говорю, добре, я вам даю 100 гривень квадратний метр. Я ніколи не торгуюся. Ніколи. Далі, мій принцип другий. Я їм кажу, але якщо ви зробите якісніше, ніж мені обіцяли, і в срок, то я вам заплачу не 100, а 110 більше, ніж ви мені просили. Я завжди плачу більше, ніж мене просять. А ви скажете, а звідки я беру? А написано, а давайте мірою повною і переповненою, утрясеною. Для мене це принцип. Тобто, тебе попросили дати відро, а ти дав відро з гіркою. А як християни часом поступають? Візьмуть того бідолаха Західної України, того роботягу, в якого нема де жити, він приїхав, гроші тільки в одну сторону. Скільки ти за штукатурку береш? 100 гривень, чого так дорого? А йому нема куди дітися, я тобі дам 50. Він говорить, ну 50, я ж не зароблю нічого, нічого страшного. Значить, я тобі жити не даю, їжі тобі не даю, нічого не даю, і будеш працювати за 50. А його нема виходу, його нема за що жити вже. Викручує руку з нього повністю, а потім ще вимагає суперякості і суперсроків.
То питання стоїть, а як будуть чинити з цією людиною? Як буде? Так само Бог буде чинити із цією людиною. Тобто обоє спасені і обоє в одній церкві, але принципи зберігають різні. Наприклад, що людина сіє, те пожне. Біблія говорить, як ви хочете, щоб з вами чинили, так ви чиніть з іншими людьми. В цьому Христос каже, вся суть закону і пророків, вся суть закону і пророків. Ага, ти хочеш, щоб ти їхав по дорозі, тобі всі давали дорогу, усміхалися. Роби так, і тобі будуть так робити. Але дехто думає, я в церкві покаявся, я дитя Боже, я помазаник Божий, я єпіскоп, мені всі повинні вступати дорогу. Да ні. Якщо ти не будеш вступати, тобі ніхто не буде вступати. Ось про що говориться. Ти наїжджаєш на всіх, ти сигналиш. Я їду з деякими християнами. Сором, сором їхати, сигналить. Особливо у кого, знаєте, на крузері їде, десь до того «Жигуля» бідно догонить. 20 сантиметрів від «Жигуля» і сигнал на всю. Той «Жигуль» підскакує на метр, потім підскакує на метр в сторону, переляканий, не знає, що робити. А ззаді на цьому крузеру хрестик, рибка, щоб знав, хто йому посигналив. Так з тобою будуть чинити. Найдеться завтра крутіший, обов'язково тобі посигналить, тебе згонить з дороги, тебе налякає, або зробить це з твоєю дружиною, або з твоїми дітьми. Нема різниці, що ти святий, що ти помолився 3 години в день, що ти пророкував, на мовах говорив, що ти, значить, там, значить, посаду займаєш, тебе церква велика. По яким принципам ти живеш, такими принципами Бог тобі і буде давати. Як ви міряєте, так вам відміряється в лоно ваше. Точно те саме. Тому я роблю дуже просту пораду. Візьміть листок і напишіть собі: я хочу, щоб зі мною робили так. Так, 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 так. Напиши 10 пунктів. Тоді переверни цей листок і напиши: а тепер я буду робити так з людьми. І той перший листок збудеться. Все. От це все, що Бог говорить про сівбу і жнива. Це не має відношення ні до нашого спасіння, ні до чого це не має ніякого відношення. Це про принципи, як ми живемо, що ми робимо і так далі. Дуже жаль, я не знаю, чи ти бачив коли-небудь в своєму житті. От є люди дуже духовні, але дуже злі. Дуже злі. І я дивуюся. От. І написано, Христос є добрий пастир. Тому я хотів би побажати, щоб ми були, знаєте, як Христос сказав рабу, про міни, про таланти, написано, Ми всі думаємо, що ми були вірні. Це правильно написано: добрий і вірний раб. Яке перше слово? Добрий. Християни, я вас дуже прошу, будьте добрими. Будьте добрими. Казав мій дід, там спорили, церковна рада залишилась, спорили 2 години про щось. Він говорить, знаєте що? Знаєте, духовності у нас так багато, якби нам трошки ще культури. Якби нам чуть-чуть ще культури. Ось часто чого в нас не вистачає, поступати по цим принципам, і тоді Бог буде давати нам чинити по цим принципам. Що посієш, те пожнеш. Як ти будеш жити в доброті, в любові, чесності, в повазі, так будуть і з тобою чинити.
Я слухаю вас, і моя така думка, що це, знаєте, можна сказати, третя заповідь, перша – люби Господа, люби ближнього. Ну і цей закон сіяння жатви, він, мабуть, секрет щасливого життя. Якщо ми зрозуміємо, що все, що ми робимо в думках, у відносинах, в діях, що ми сіємо, то потім ми пожнемо, воно ж проти нас обернеться, то ми зовсім по-іншому могли би...
Так. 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 І це відповідає на питання, чому люди в неділю на служіння одні, а в житті другі. Оце відповідає на питання, бо вони живуть по іншим принципам. Вони повинні жити по цим принципам. От. І якщо вони будуть жити по цим принципам, то люди будуть по-другому на нас дивитися. Я скажу вам, я розказував колись приклад, що ми ж збирались напроти, там, де податкова інспекція, і нас було небагато, там 50 чоловік, може 30. І я робив заклик, людей не було в залі, ніхто не покаявся. А одна людина прийшла на слідучу неділю і покаялась, вийшла сама, без заклику. Потім я його розпитав, що сталося. Він говорить, ти знаєш, ти минулу неділю кликав до покаяння і так проповідував класно, говорить. Так класно проповідував ти. І знаєш, що я зробив чи ні, говорить? Я поїхав, говорить, знав, де ти живеш, на твою вулицю, розпитав твоїх сусідів, як ти живеш. І говорить, я обходив твоїх сусідів і спитав, хто ти. Вони говорять, хороший. І я, говорить, прийшов сам покаявся, говорить, ти не тільки розказуєш, а ти ще живеш так, як ти розказуєш. Говорить, я тобі повірив. І сама людина покаялася. Тому, дорогі мої, давайте жити не тільки по словам, а давайте по принципам, божественним принципам, поваги, любові. І точно так само Бог буде відноситися до нас.
Ми дуже багато очікуємо від інших, щоб вони поступали, сіяли щось хороше в наше життя.
Так. Так.
А перше це...
Так. Ми хочемо, щоб нас люди добре відносилися. Заходиш в маршрутку, усміхнись 10 людям. Просто усміхнися.
І я кажу молодим сестрам: молоді сестри, для чого вам Бог дав красоту? Сійте радість, усміхніться старому, старенькому чоловіку, який сидить на пенсію на 2000. Усміхніться йому, йому стане легше. Усміхніться бабусі, усміхніться, подаруйте усмішку, і воно вам вернеться, воно вам вернеться. Сійте добро, сійте любов, сійте повагу, сійте взаєморозуміння, сійте ці речі, вони повернуться до вас. Поступайте чесно з вашими робітниками, де б ви не працювали, поступайте чесно. Або людина працює на роботі, сама робить неякісно, а хоче, щоб її вдома хтось зробив так якісно. Якщо ти халтурщик, запам'ятай, тобі обов'язково зроблять халтуру. Ти не зможеш зробити, щоб тебе не було халтури. Тобі Бог пошле такого халтурщика, якого ти не зможеш виправити, бо ти сам халтурщик. Але якщо ти чесний, порядний, якісний робітник, тебе вдома зроблять тобі класно. Все буде в тебе добре. Незалежно, ти на кафедрі, епіскоп, папа римський, диякон. Це від цього нічого не залежить.
Так що підсумок,
Від цього залежить якість наше життя. Що посієш це життя, це якість нашого життя на землі.
що посіємо, та й пожнемо.
Та й поженемо, так.
Так що будемо уважні до того, що ми сіємо в кожній сфері, кожен день.
Так, да. До тих принципів, якими ми живемо. До принципів, якими ми живемо.
Тому що часто ми думаємо, а чому воно трапилося? Тому що було щось в думках не те посіяно, у відносинах, в спілкуванні, в роботі і так далі.
Так, так,
Так що не треба дивуватися, а споглядаємо, переглядаємо своє життя і
так, так. І я хотів би звернутися так само. Давайте жити принципом позитиву. До мене мої брати і сестри більше живуть в Америці. Більше живуть в Америці. І приїжджають до мене сюди і говорять, як я тут в Україні? Я говорю, класно. Україна, говорю, така класна, ви собі не можете представити. Він говорить, з тобою не цікаво говорити. Я говорю, чому? Він говорить, з ким ми не говоримо, всі жаліються, а ти завжди говориш позитивно. І я говорю, і я живу позитивно. Я не тільки говорю позитивно, мене життя позитивне. Мене позитивне життя. Я говорю, дивіться, повітря класне, класне, сонце класне, класне. Дивіться, все добре. Я хочу сказати для наших глядачів, слухачів, послухайте, вірте, все буде добре. Я вірю в доброго Бога, і я знаю, що в доброго Бога в Україні все буде добре.